Друзі, вітаю вас на моєму каналі Моток натхнення. Вітаю підписників, вітаю гостей. Гостям рекомендую підписатися на мій канал Моток натхнення. Тут буде чимало цікавого, як по в'язанню шкарпеток, так і інших виробів, не тільки спицями. Сьогоднішнє відео я хочу записати про товари для в'язання. Вчора отримала деякі з них і вирішила якусь кількість зібрати, які ще трішки раніше отримувала, і поділитися ними з вами. Перше, це те, що я вже давно хотіла, це органайзер для гачків. Ось такий органайзер. Тут гачки, це допоміжне відділення, сюди можна якісь дрібниці складати. Це також і задня частина також для гачків. Тож, ось така вона мені обійшлася десь 119, здається, близько того гривень. Буду сюди накладати гачки. Прийшли мені і гачки. Замовляла я і гачки різних розмірів, від великих до малих, бо влітку я в'язала жилетку на спицях розмір 9 мм, і мені для обв'язки потрібен був гачок. Але його не було такого розміру дев'ятки, то в мене була тільки шістерка чи сімерка, і я й використовувала її. Тож вирішила замовити все, нехай буде. Колись, можливо, пригодиться. Ось ця дев'яточка. 9 мм. З силіконовою, з резиновою чи силіконовою такою ручкою. Це у нас вісімка, 8 мм. Тепер аби тільки знайшовся час для в'язання. 7 мм. Це алюмінієві. Це у нас 1,5 мм. Бо хотіла в'язати по майстер-класу з каналу Валентина Творимо Краса салютку, вона в'яже півтора там міліметра гачок, ниточка тоненька. От і я вирішила собі також 1,5 мм придбати. Я з тих людей, які люблять, щоб усе було, а потім, коли в голову щось стрельне, що хочеться щось зв'язати, і в тебе є той інструмент, який потрібен. І тут цілий набір. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штучок. 8 і 9 зараз вони в мене в роботі по серветках і ранеру. Це від... Зараз вийму, щоб не шаруділо. Ось так. Вони тут йдуть від двієчки. Від двієчки до, здається, до шестірочки, так, до шестірочки. Теж силіконова ручка. Єдине, що тут емальований, здається, він такий трішки шероховатий, на відміну від, тут буде ковзати краще ниточка. Я зараз, коли в'яжу трієчкою, то чисто, ну, 100% бавовна, то вона трішечки як запинається на цьому. Ще не зовсім протерлася про, як вона називається? Не стерлася поверхня ця. Ви мене зрозуміли. Ось такий набір. Є ще в мене мої, які я ще раніше, то там, то там купувала, тож складати буде що. Ось, я витратила деякий час на заповнення цього органайзеру, а для вас це всього-навсього секунда. Сюди я розмістила допоміжні спиці для в'язання кос, ранів, булавки і гачки. Сюди воно тут на дві частини розділено. Було б краще, звісно, аби воно було так суцільно. Щось придумаю, або якісь маркери, якими я не, ну, їх багато, всіма ж не користуєшся, то деякі сюди покладу. І ще гачки. Тож, розмістилися, трішки його наповнила. Тепер воно все буде акуратно, все буде охайно. Ось отакий органайзер. Тепер купила ось таку штучку.
Це для того, щоб протягувати, якщо вставляєте резинку, то протягувати її. Це фіксатор, він піднімається вгору, захоплюєте резиночку сюди отак і затискаєте фіксатором ось цим. І дуже зручно собі взяли, вона довга, то завжди якісь булавочки, шпилечки, а це така штучечка. Є за що взяти і потягнути, протягувати. Тож, ще вона піде туди в органайзер. Далі, ось такий лічильник рядів. Лічильник-калькулятор, верніше рядів. Для чого він мені? Наче ж можна і лінійкою виміряти. А просто так, щоб був. Цікаво. Хочеться, коли використати його і порівняти, чи збігається ця кількість петель, яка буде тут запропонована по цьому калькулятору. Завжди все цікаво, завжди все хочеться випробувати. Я помилково замовила дві такі штучки. Ну, спробую. Якщо буде комусь цікаво, як він працює, то я зніму коротеньке відео по його застосуванню. Є лінійка для визначення розміру спиць, лінійка 10 на 10 для визначення кількості рядів і петель, і шкала, скільки потрібно рядів по щільності і скільки потрібно набрати на таку щільність, на потрібну кількість сантиметрів виробу готового, скільки потрібно набрати петель. Тепер хочу запитати у вас щодо вимірювання спиць. У мене є ось іще отака. Купувала я її, це від Knit Pro. Купувала я її, я вже не пам'ятаю де. Або не пам'ятаю, я в якомусь інтернет-магазині вже дуже давно. І якось я взялася вимірювати, в мене, ну, чимало шкарпеткових спиць, і вимірювати її, наприклад, щоб в'язати або паралельно, або одночасно в'язати шкарпетки. Чи співпадають вони по товщині? І ось що в мене виявилося. Наприклад, Є у мене 2,5, 2,5. І ось я в'яжу зараз на 2,5 і ось такі шкарпетки. І почала я їх вимірювати, ці спиці. І в мене не сходиться. У мене не сходиться. Наприклад, ось ці 2,5. Шукаємо, де у нас 2,5. Ось воно. І встромлюємо сюди. Наскільки я розумію, спиця повинна проходити, не геть вільно, але вона повинна через цю дирочку проходити, якщо я правильно розумію. Ну от, сюди вона не проходить. Беремо тут маленьке там 2,5. І тут вона не проходить. Тут вона проходить трішечки більше, начебто, трішечки більше. Наче однаково. Значить, далі. Беремо шкарпеткові спиці 2,5. Просто там, де 5 штучок. Трішки більше, ніж та пройшла, але теж повністю не пройшла. Провіряємо тут. Ось тут вона трішки як затримується, але вона проходить. Мабуть, як я вважаю, отак вона і повинна проходити. Ця пройшла. Беремо цю 2,5. А ця не проходить. Тут не проходить. І тут не проходить. А цю забула тут виміряти. А тут оця не там, де вона тут проходить тут, вона не проходить тут. От я хочу у вас запитати, якою лінієчкою для вимірювання спиць користуєтеся ви? І чи всі у вас, наприклад, 2,5, 2 мм, чи всі у вас спиці одного розміру співпадають, якщо вимірювати їх по лінійці, чи всі вони ну, сходяться у вас? Я так розумію, що потрібно, якщо купуєш, хочеш в'язати одночасно, то треба купувати Дві пари відразу, два набори, або дві пари спиць, якщо це дві спиці. Що я хотіла? Спробувати на 2,75. Ось, на 2,75 вона проходить. Тож я собі тут поставила 2,75. Зараз ми перевіримо, в мене є спиці 2,75 від Knit Pro. 2,75. Пройшли. Можна сказати, що підходить. Тут 2,75. Ну, тут 2,75 не підходить. Скоріше за все, це більш вірна лінієчка, ніж китайська. То виходить, що ось ця, зараз перевіримо, наскільки вони однаково проходять. Ця більш вільніша, здається. Так, ця ніж трішечки як затримується. Тож це, мабуть, і на 2,50 не підходить, і на 2,75 вона більше така. Існує 2,60 чи не існує? Ось так щось я заморочилася і вирішила вас трішки заморочити спицями, розмірами їхніми. Отакі покупочки. Далі. Далі розібралися зі спицями. Ще я купила собі ось такі блокатори для в'язаних. Ну, я купувала для серветок, для бабусиних квадратів, в'язаних гачком. Вони ось такого, здається, 33 на 33. Вже не пам'ятаю їхній розмір. Щас. Набрехали трошечки, 28. Було на сайті заявлено 30 на 30. Ну, добре. Їх 4, там, де я купувала, їх 4 блоки. Ось таких квадратних, вони складаються як пазли, можна в залежності від того, який квадрат або яка серветка по розміру, може вистачить і одної.
Якщо щось велике, то всі чотири можна. Це дуже зручна штучка. Ой-ой-ой. Ось такі шпилечки, гвоздики. Ось так. Втикається, воно проходить м'якеньке, воно м'яке. Досить зручно. Що для пов'язання, для допомоги в'язання, купила я органайзер для пряжі. Його я відзняла окремим відео, тож я вставлю його сюди.
Ще придбала собі ось такий органайзер. Привіт, Савушка. Воно на три відділення. Один, посе два і три. З двох кінців, з двох боків розстібається на блискавки. Верх доволі міцний. Мені подобається. Тут у мене пряжа звичайна, це акрил, це тут мохер, напівшерсть. Ось навіть ниточка є із світловідбиваючим ефектом. На камері навряд чи передасть, але зараз так реально я бачу ці блискучі рисочки такі. І тут у мене внизу шкарпеткова пряжа. Вона, звичайно, це тут не вся, далеко не вся, вона не вмістилася. Тут більшою мірою Alize Artisan і тільки трішки тут залишки різні там. Хочу придбати спеціально для шкарпеткової пряжі, продаються ще ось такі, типу як валізочки, тільки вони розміром як оце одна секція. Теж з прозорим верхом, на замочку. Вони продаються по 2-3, можна одну, але більшість вони продаються по 2-3 штучки, набір такий. Тож хочу придбати саме для шкарпеткової пряжі, щоб вона не лежала у мене по пакетах, по коробках. Можна вішати в шафу. Вона на вішалочці ось такій. До неї в набір йшли ось такі вішалочка така, але дерев'яна, але вона коротенька, то я її замінила на іншу, на свою. Повісили в шафу, як звичайний одяг.
І вона нікому не заважає, вона в порядку. Ні в коробках на шафі чи під ногами, ні в пакетах. Мені сподобалась ця штучка. Тож замовлю ще для шкарпеткової пряжі, бо її зібралося вже багатенько. І тут вона набита прям, трішки сюди залізла. Тож, кому подобається, можете собі пошукати. Я не знаю, я на Аліекспресі вже давно-давно-давно-давно нічого не замовляла, а це я замовляла на Temu.
Що ще не по в'язанню? <clears throat> Не по в'язанню я купила собі таку міні-швейну машинку. Я не швея від слова зовсім. Я не розбираюся у викройках, скільки б я не пробувала ще в шкільні роки, там трудове навчання і якісь там були крої шиття. Це для мене темний ліс, як і вишивання. Хіба що мені не хотілося тоді цим займатися, то може я і не займалася, не давалося мені, бо не сприйняла це всерйоз. Так само, як і вишивання, теж тоді пробувала, все не пішло мені. То більше я і не пробувала. Але ця машинка чому мені захотілося, тому що у мене є подушка, обіймашка, так її вона ще називають її для сну. Вона 140 см в довжину і 37, майже 40 см у ширину. І для неї потрібно наволочки, тканина в мене є, чимало тканини. І я шию такі для наволочок особо такої, якщо я змогла, то, мені здається, зможе кожен наволочку пошити. Тож я шию для подушок наволочки, і для звичайних подушок, і для таких. Саме простіше, що, мабуть, є. Ось така швейна машинка. Міні-міні-міні. Що вона є? Вона вже прийшла зашилена. Правда, я змінила тут ниточку. Ось ця кнопочка — це для того, коли натискаєш і не потрібно тримати там руку, воно саме собі шиє автоматично. Коли вона не натиснута, то потрібно постійно там строчиш і рукою притримувати і цей. Це включать, виключати, це регулювання ось.
З цією. До неї окремо я купила ось таку підставочку. Вона не зовсім мені подобається через те, що ножки ось ці, начебто і вийнять їх вийняла. Не зламалася, вона просто вийшла з пазів. Наче вона і тугувато відкривається, але вона дуже швидко закривається. Ось сюди вона підставляється. Підставляється. Бачите, раз, і вона... Коротше, оця підставочка мені не дуже сподобалась, зовсім не сподобалася. Спробую вам продемонструвати, як вона працює. Лапку хряць. Забула під'єднати до цього, включити її. В неї ще йде блок живлення, ззаді вона вмикається. Можна на батарейках, але батарейок у мене ще немає. І є ось така педалька. Можна було б і довший, теж ззаді вона під'єднується. Ось так воно працює. Покажу вам, як воно шиє. Ось на цю кнопочку натиснути. А якщо не хочеться туди-сюди натискати, то цю, що я показувала, ось цю, що всерединки. І все, і вона собі йде. Так само це, ну, правда, краще на столику низенькому. У мене якраз зараз такий журнальний, такий довгий столик. І я на низ ставлю. І покажу, що вийшло. Тут є така штучка для обрізання нитки. І ось така вийшла.
Шию добре. Мініатюрна, але для невеличких таких якихось своїх проєктів, торбинку зшити, якраз підходить. Треба підібрати якусь кращу ось цю штучку. Бачите, згинаються оці ніжки. Тож, отакі придбання у мене. Все це із сайту Temu. Такі в мене придбання по в'язанню і не тільки. Тож, дякую вам всім за увагу. Зустрінемося вже, коли дов'яжу в'язальні проекти. Там у мене дві пари шкарпеток. Хочу почати ще один жакард, бо щось я засумувала, в'яжучи просто звичайні шкарпетки, хоч і секційні, хоч і міняються там ряди, кольори вірніше. А мені захотілося, трішки засумувала я за цими за жакардовими шкарпетками. Знайшла вже собі візерунок, хочу їх зв'язати на подарунок на Миколайчика своїй донечки. Вона таке полюбляє, думаю, їй сподобається. Хоч донечка вже й доросла, Миколайчик все рівно їй щось та приносить. У кого ще по поводу моталки, яку я вже показувала, теж купувала її на Temu. Я розумію, що більшість саме таких бюджетних моталок у більшості з нас в'язальниць, але може хтось купував більш якісну, не з Китаю. Поділіться своїми враженнями, яка вона, як така моталка по якості, яка вона. Краща від нічого там не відпадає, нічого там не потрібно притримувати. Ставте вподобайки, кому сподобалось, підписуйтесь, пишіть свої враження. Дякую всім за увагу. До нової зустрічі!